Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про шпергель польовий або торицю польову. Шпергель польовий – це однорічна трав'яниста рослина, що досягає висоти від десяти до сорока сантиметрів. Має колінчасто зігнуте висхідне м'ясисте стебло. Листорозміщення кільчасте. Листки лінійної форми, м'ясисті, до трьох сантиметрів завдовжки. В основі листків розміщені плівчасті білуваті прилистки. Цвіте шпергель польовий з травня до серпня. Квіти п'ятичленні, білі, до сантиметра в діаметрі, зібрані у розвилки або зонтиковидні волоті, мають довгі тонкі квітконіжки. Квіти шпергелю польового розпускаються лише вранці. Насіння матово-чорне, гладке, діаметром до півтора міліметра, має вузьке світле крильце по краю. Насіння достигає в коробочці, яка розкривається п'ятьма стулками. Одна рослина може дати до семи з половиною тисяч насінин, які зберігають свою життєздатність в ґрунті до десяти років. Шпергель польовий – це бур'ян, який можна зустріти на полях, городах, вздовж доріг, біля жител. Шпергель польовий найчастіше зустрічається на добре освітлених ділянках з кислим або нейтральним ґрунтом з дуже низьким вмістом кальцію. У його складі виявлені білки, амінокислоти, включаючи ізолейцин, лейцин та гістидин, алкалоїди, флавоноїди, феноли, таніни, тритерпеноїди, сапоніни, вуглеводи, вітаміни А та С, а також жири та олії. У рослині виявлені такі хімічні елементи, як калій, кальцій, натрій, сульфур, алюміній, цинк, магній, фосфор та марганець. У третьому-п'ятому століттях нашої ери населення Північної Європи вживало листя та молоді рослини шпергелю польового в їжу. Насіння шпергелю польового, яке багате на олію, висушували, мололи і додавали до борошна при випіканні хліба. Цей загальнопоширений бур'ян і зараз є досить поширеною кормовою рослиною. Рослину згодовують всім свійським тваринам, але особливо ним ласують велика рогата худоба та вівці. Свійські тварини, зокрема велика рогата худоба, вівці, свині, коні, сприяють поширенню насіння шпергеля польового. Проходячи через їх травний тракт, насіння зберігає свою життєздатність і поширюється з послідом. Для боротьби із шпергелем польовим використовують як агротехнічні засоби, так і отрутохімікати. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.